Віталій Кононученко, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня», доєднується до нас. Поговоримо, власне, про ситуацію і, про, і в Покровську, і загалом по лінії фронту. Пане Віталію, вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Вже не перший день, пане Віталію, в усіх зведеннях, офіційних, неофіційних, ми чуємо про те, що ситуація критична, не, не сьогодні, завтра там русські візьмуть Покровськ, таки є теж от, ну, чи, чи побоювання, чи, чи вже просто застереження, чи... Е, якою ваша ситуація оцінки от на даний момент? Чи є можливість, бо так само деякі експерти кажуть, що ще не все втрачено, то чи є можливість втратити вірогідність, втратити, не втримати, вірніш, місто?
Ну, якщо говорити про весь час російських намагань окупувати Покровськ, про всі їхні спроби, які починалися з літа двадцять четвертого року, то зараз ситуація є найближчою до критичної, тому що місто перебуває в напівоточенні, де, власне, горловина, оцей, тобто доступ, де ця ділянка доступу українських сил, де ще можна якось хоча б якимось чином провести логістику, це трохи більше чотирьох кілометрів. І е, варто розуміти, що при цьому е, вся ця ділянка, тобто і навіть всі підходи до неї на, на глибину до десяти кілометрів, вони цілодобово контролюються російськими дронами, які просто не вилітають на ціль, а вже висять і чекають ціль. Тобто, коли буде їхати певна одиниця транспорту, коли навіть будуть пішки йти військові, чи в напрямку з Покровська, Мирнограда, так і, так і в напрямку до нього, тобто здійснюючи ротацію. Так само майже нереальна евакуація поранених. І ну, зараз, якщо говорити про весь час російських намагань окупації Покровська, Мирнограда, ситуація ну, найкритичніша, тому що якщо раніше вони билися в лоб і намагались розширити фланги для того, щоб атакувати з них і взяти в кліщі, то зараз можна сказати, що ці кліщі вже вдалося сформувати. З одного боку вони просунулись до Гришиного, яке ще не так давно було нашим тилом, і, власне, їхні Д Р Г навіть встановили там певні міні-загородження на загородження на наших логістичних шляхах. Так само росіяни прорвалися до Родинського і навіть південніше нього до Рівного, села Рівне, де вони фактично теж встановили свій контроль, де вже працюють, звідки вже працюють російські пілоти еф пі ві дронів, і таким чином фактично унеможливлюючи будь-яку логістику, будь-яку ротацію, чи взагалі хоча б якийсь рух з нашого боку. Тому ситуація дійсно критична.
Пане Віталію, але от коли ми говоримо про те, що ну, от зараз саме за, за от весь цей час ми наблизились до цієї критичної ситуації, то от м- Чи це чи, чи справа тільки от дійсно в натиску росіян? Зараз багато аналітики останні дні виходить на тему того, що е, ну чому ситуація навколо Покровська складається саме так. Е, так, очевидно, в Росії там більше людей, техніки, зброї, але аналітики водночас вказують на низку там власних наших проблем, серед яких там і не завжди вдалі, можливо, рішення там командирів е, деяких, е, і е, там політично на там політичні прорахунки влади на кшталт тієї ж таки мобілізації. Найбільші проблеми чи, чи прорахунки, які бачите ви? Наскільки оцей наш внутрішній фактор вплинув, впливає далі на, на от ситуацію і в Покровську, і, можливо, і на інших ділянках фронту?
Цей фактор однозначно впливає. Звісно, що так, і проблеми з мобілізацією, і проблеми з донесенням інформації по вертикалі з нижніх щабелів до верхніх. Так само проблеми з ротацією, коли умовно один підрозділ має зайти на позиції, які в нашій карті позначаються як наші, але насправді вже контролюються ворогом. Це все існує, це все правда, однак ми маємо розуміти, що всі ці проблеми існували і в Покровську, в обороні Покровська зразка кінця літа чи там осені двадцять четвертого року. І так само ці проблеми існують зараз. І рано чи пізно вони раніше вирішувались, і зараз, як ми бачимо, вже ситуація дійшла до тієї критичної точки, коли цього вирішення вже однозначного немає. Тобто, умовно, ті додаткові сили, які ми навіть перекинули на цей напрямок, вони не можуть цілісно вирішити проблему, хоча і є в певній мірі результативними. І тому, якщо ми говоримо про зараз, про останній місяць, так, є дуже багато критики наших підрозділів, повторюсь, за те, що е, накази е, не спускаються потрібним чином до низу, і так само доклади знизу не, е, невчасно надходять нагору. Однак, якщо говорити про зараз, то проблема дійсно в тому, що штурми росіян безпрецедентні, застосування штурмових груп і маса штурмових груп, які зараз проходять в глибину наших позицій, безпрецедентне, застосування і кількість, власне, еф пі ві-дронів, які зараз застосовуються, теж безпрецедентна. Тому на це теж однозначно варто зважати.
Пане Віталію, ну от якщо говорити про вашу діяльність, в тому числі як OSINT-аналітика, от за вашою оцінкою, наскільки загалом реальна ситуація на фронті відрізняється від тієї, яку ми чуємо там з офіційних джерел? Ну бо Бо, бо справді дуже там так само активно зараз про це говориться, навіть там конкретні прізвища називаються там командирів деяких, які ну, інформацію не, м'яко кажучи, зовсім ту передають нагору вищому керівництву. Тож наскільки суттєва глобальна різниця те, що ми чуємо, від того, що дійсно є на фронті?
Ну, дивіться, протягом останнього часу, навіть останніх років, я б сказав, то єдине джерело, яке медійно публікує якісь рухи на фронті, яке вважається авторитетним, є карта Deep State.
Deep State, так.
І, власне, більшість навіть західних аналітиків, які роблять певний аналіз, вони використовують саме дані Deep State. Якщо говорити знову ж про ті карти, які є у військових, які, наприклад, можна побачити в певних військових програмах або ж в командних пунктах, з того, що я міг бачити, це дійсно, ну, трохи різні карти. Я не хочу вдаватись в деталі, але різниця в позиціях і різниця, умовно, в часі, коли відбуваються ці зміни, вона, вона існує. Я б не сказав, що суттєва різниця, але, ну, умовно, кілометр туди, кілька кілометрів назад, ця різниця однозначно є, але тут питання ще може бути також і в тому, що оперативність подачі даних саме медійно, і, власне, OSINT проектам, вона не може бути настільки оперативною, як у військових. Але іноді це працює і в зворотньому напрямку. Це я, ну, своїми очима бачив, але я б не сказав, що це загально поширена ситуація.
Пане Віталію, от повертаючись до Покровська, от завжди в таких випадках, так, коли лунають слова про те, що там ситуація критична і от-от місто може бути ну, остаточно захоплене росіянами, завжди постає питання, там ЗМІ, люди ставлять, нам пишуть глядачі, от триматися до останнього будь-якою ціною чи відійти на більш вигідні, бажано заздалегідь підготовані позиції, якщо вони є. Я розумію, що це там про це має думати вище командування, Генштаб, головком, але от ви сьогодні як би відповіли на це запитання в сенсі там, ну, і спроможностей, і е, наших, щоб, умовно кажучи, ціна не занадто високою виявилася?
Ви дуже правильно відзначили, що на вигідні позиції можна відійти, коли ці позиції є. Якщо говорити про напрямок Покровська і про ті фортифікації, які зараз підготовлені за ним в сторону Добропілля, в сторону кордону з Дніпропетровською областю, я не хочу вдаватись в якісь конкретні деталі, але я можу сказати, що ці фортифікації не є якось краще підготовленими, ніж ті, які росіяни пройшли, дійшовши до Покровська і, власне, підійшовши до Родинського, до Мирнограду, до Удачного і так далі. Тобто це не щось, де були зроблені висновки і лінії були підготовлені краще, чи, наприклад, де оборонні споруди були побудовані в координації чіткій з військовими, які мали б на них оборонятися. Тобто ні, це не та ситуація, на жаль. Якщо навіть послатись на західних осінтерів, які навіть малюють певні карти наших фортифікацій, базуючись на супутникових знімках, то там, от так обережно пошлюсь на них, є три лінії оборони зараз за Покровськом в сторону Дніпропетровської області і трохи вже в самій Дніпропетровській області. Однак, я повторюсь, тут головне питання – це не в наявності, а в якості. І от якість, вона, на жаль, ну, хромає. Тому, якщо говорити про відхід зараз з Покровська, він рано чи пізно однозначно станеться. І якщо говорити знову ж про сьогоднішній день, про те, що відбувається зараз, то швидше ми можемо говорити про, він, про те, що відбудеться скоро, просто дивлячись правді в очі. Але при е, підготовці подібних е, відступів, подібних відходів на е, кращі позиції е, в наступних ситуаціях, які будуть в майбутньому неодмінно, ми маємо все-таки думати попередньо про те, щоб ці позиції були готовими.
Тоді, пане Віталію, ще мушу спитати вас про цю заяву Путіну, Путіна з запрошенням журналістів відвідати Покровськ, Куп'янськ, Мирноград, за які так само йдуть от виснажливі кровопролитні бої. Я, не, я якось не можу пригадати, щоб ну, в інших аналогічних, на жаль, там випадках, які ми мали, там, ну, до прикладу, там, не знаю, Авдіївка, Бахмут, щоб Путін про щось таке говорив. Може, я не пам'ятаю, звісно, але от про що, про що свідчать ці заяви? От для чого він це робить, щоб що? Він справді хоче туди привести, бо я вже сьогодні грішним ділом думаю, а чи не може бути того, щоб так, якщо це трапиться, ну, а що йому завадить там просто, ну, не знаю, так само влаштувати там посередництвом обстрілу якусь провокацію, звинуватити в цьому Україну. Про що для вас ця заява?
Заява про те, що в очах Трампа він намагається здаватися далі миротворцем. І про те, що вони типу як пропонують певні мирні рішення, але Україна на це не згодна. При тому, що рішення, які пропонуються, вони заздалегідь є абсурдними і такими, на які ну або навіть погодитись неможливо, або реалізувати нереально. Але тим не менше, в очах Трампа, в очах американської адміністрації, яка перебуває за тисячі кілометрів від фронту і далеко не завжди ну, розуміє, як це відбувається ну, на землі, вона може звучати як така от, що ага, ось, ну, Путін знову готовий про щось говорити, ну, давайте далі говорити. Тому я впевнений, що їхні подібні заяви, вони направлені виключно на аудиторію, власне, в Америці, на президента Сполучених Штатів, і ніяких реальних дій ні щодо України, ні щодо якихось там журналістів. Тут, ну, це, це дуже-дуже другорядне питання, воно для них зараз не важливо. Все, весь пріоритет на тому, щоб здаватись миротворцями в очах США.